двадцять п'ятого вересня напередодні святкування Всеукраїнського дня бібліотек головний бібліотечний заклад Світловодська, а саме Центральна міська бібліотека, перетворилась на жвавий гомінкий передсвятковий ярмарок. Адже саме тут відбулась велика виставка ярмарок «Бібліотечні інновації для місцевих громад».
Одним із завдань цього конкурсу є також привернення уваги міської влади, громади до діяльності бібліотек. Я сподіваюся, що ярмарок наш стане джерелом натхнення для наших бібліотекарів, а для нашої міської громади стане, може, для когось маленьким відкриттям. А виявляється, бібліотека зовсім інша, ніж я думав. Тому я вважаю, що сьогоднішній ярмарок – перший наш крок в цьому напрямку.
Ярмарок інновацій, як відзначають його організатори, подія в житті бібліотекарів неординарна. Цей ярмарок – можливість купити, звичайно ж, умовно, не товар, а ідеї. А ще об'єднати свої зусилля заради загальної мети – зробити бібліотеку сучасною. Дійсно, асортимент ярмарку порадував. Зоя Позавна представляє бібліотеку філію за номером три. Розповідає, що завдяки новому проєкту в рамках програми «Бібліоміст» робота клубу садово-городницької діяльності «Весняні надії» набула нового статусу і наразі його учасники через інтернет мають можливість замовляти і зразки саджанців, і якісне насіння. До того ж, в стінах бібліотеки вони можуть обмінятися досвідом щодо вирощування та збереження урожаю. Слід зазначити, що бібліотека вже давно перестала бути місцем, де просто читають. Наприклад, Катерина Мартиненко не тільки бібліотекар, але в певному сенсі лікар і психолог. Серед її підопічних молоді люди, які опікуються власним здоров'ям. Чесно кажучи, нам було приємно вкотре насолодитись спілкуванням з людьми, які щоденно сіють розумне, добре, вічне, та порадіти за те, що наші креативні бібліотекарі залишаються ентузіастами своєї справи. Цієї ж думки про роботу працівників бібліотек була і присутня на заході Наталія Крамаренко.
Саме бібліотечні технології вважаються оригінальні, нестандартні ідеї, проекти, які виходять за рамки ваших стандартних існуючих форм і відображають новий підхід до змісту та організації ваших послуг. Тобто, іншими словами, щоб мати майбутнє, потрібно бути готовим створити щось нове.
Враховуючи побажання учасників виставки, організатори мають намір проводити такі ярмарки систематично. Отже, у працівників бібліотек нашого міста буде ще багато шансів обмінятися досвідом та придбати інноваційні ідеї для подальшої успішної роботи. А в цей передсвятковий день бібліотекарі, які презентували найбільш вдалі інновації, отримали подяки від адміністрації Світловодської централізованої міської бібліотечної системи. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».